Ключовою ознакою наявності здорового ринку є вторинний ринок нерухомості.
Утворилася така у 25-му році хвиля девелопменту 2.0, але це вже зовсім інші гравці заходять на цей ринок, там з іншими проектами, продуктами. Бачення власників курорту, яке буде місто, де будуть люди жити постійно.
Зараз на ринку битва не Excel табличок, де хтось дасть більше, а саме битва концептів, найбільш продуманою логікою управління.
Інвестор купляв по 2700 за квадрат, і вихід був там по 5300, тобто це X2.
Чи є реально запит на вторинному ринку і є багато клієнтів, які хочуть купити?
Я тобі більше того скажу, в мене є глибока нехватка цих об'єктів, по-справжньому крутих проєктів.
Ціна Буковеля буде 10 тисяч доларів. В інвестиціях ризики гарантовані, прибуток ні, але коли ви вибираєте круту компанію, крутого брокера, круті продукти, то ви збільшуєте ваші шанси на прибуток в рази. Ключовою ознакою наявності здорового ринку є вторинний ринок нерухомості, тому що дуже багато є країн і ринків, де на первинці легко купити, але продати на вторинці неможливо. Та? Це не тільки стосується ринку нерухомості, але і інших інвестиційних продуктів. Дуже часто люди тішаться, що купили, рахують вже якусь там омріяну дохідність. Я кажу, рано. Цеплят по осені рахують, а інвестиції рахуються не тільки коли ви війшли, а коли реально вийшли в кеш. Сьогодні ми проговоримо про реальну ситуацію на ринку інвестиційної нерухомості Карпат, Буковеля в тому числі. Михайло Гринюк, керуючий партнер компанії RITM. В деталях сьогодні розберемо, що відбувається на цьому ринку, чи варто заходити, чи варто виходити, чи пізно, чи рано. Тому ви підпишіться, а ми детально розберемо. Мішаня,
Привіт.
ринок росте чи падає?
Весь ринок росте, але в деяких проектах він також і падає. Тут просто багато складових, тому однозначної відповіді немає. Якщо взяти весь регіон, він однозначно росте, і це видно навіть по запитах. Зараз утворилася така у 25-му році хвиля девелопменту 2.0, але це вже зовсім інші гравці заходять на цей ринок, там з іншими проектами, продуктами, тобто тому свідчить, що заходять нові девелопери, ринок росте.
Давай детально, тому що дивись, ринок міряється в кількості пропозицій, в кількості проданих, в грошах, в юнітах. Він росте чи він падає? Тому що так не буває.
В кількості проєктів він росте. В кількості укладених угод, відповідно, якщо стає більше проєктів, є проекти, які вже добудовуються і здаються в експлуатацію, є, які виходять на ринок, відповідно, юніти теж продаються. Тому, можливо, деякі комплекси, які колись там продавалися в місяць певну кількість, можливо, у них динаміка продаж впала, тому що банально виросло більше комплексів. Але якщо відповідь на питання, чи росте, то так, росте, більше комплексів, більше девелоперів, більше юнітів, більше людей дізнаються, інвесторів за цей регіон, дізнаються реальну картину, тому він точно росте.
Тобто ти хочеш сказати, що в грошах ринок збільшується?
В грошах збільшується, типу, просто на, якщо сказати, наприклад, чи росте ринок там енного забудовника там по кількості продаж, тут точно відповідь буде там не, ну, непевна. Якщо взяти загалом, зібрати динаміку, типу всіх кількість проданих юнітів, наприклад, кажуть, що був там хай у 22-му році, однозначно він тоді був, бо почалася війна. Типу, і взяти кількість проданих юнітів інвестиційної нерухомості сьогодні, однозначно цих угод стало більше. Однозначно.
Круто. Якщо будуть у вас якісь питання будь-які, пишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал або пишіть напряму в Інстаграм, там, Михайлу. Міш, я люблю казати фразу, що життя любить сміливих, а Ютуб чесних, тому що в інфопросторі дуже багато різних бульбашок, і люди хочуть пруфів. Ти можеш от надати реальні кейси, там, купили, продали, капіталізація, тут пасив, ну, є реальні кейси?
Угу. Дивись, я тобі так відповім. Я загалом керуюся ситуацією, тому що є керівником проекту Карпати Естейт, розумію загальну ситуацію в регіоні, але давай детальніше на твоє питання тобі розповість наш топ-брокер Петро, який щодня, так сказати, укладає тут угоди на первинній нерухомості, саме головне на вторинці, тобто люди, які купляли там 2 роки назад за одною ціною, вони повторно продають, купляють щось інше, і він тобі детально підсвітить той чи інший кейс, де інвестори зможуть, і потенційні інвестори, і загалом глядачі, кого цікавить тема інвестицій, зможуть побачити ці цифри і ці кейси.
Саме це Петро Луців, про якого згадував Михайло, це топовий брокер, ну взагалі топова людина, але Петро в нас король вторинки, <laughs> він може продати, ну, похвастатись такими кейсами, та, які там, ну, коли він вперше реалізовував їх, це було, давай відверто, це було відкриттям, та, тому що для нас теж був великий виклик, чи зможуть люди вийти по такій ціні з тих чи інших проєктів.
Да.
Чому одні вважають, що неможливо вийти, одні кажуть, що неможливо заробити, немає ніякої дохідності, а ти говориш про протилежне.
А дивися, це завжди так було, є і буде. Є ті, які вірять, а є ті, які скептично на це ставляться, і це дуже помилково.
Поясни.
Навіть в періоди війни я чітко бачу капіталізацію в 30 плюс процентів, і це теж є нонсенсом.
Це вже умовно там 24-й, 25 роки.
Да, да. І дивлячись на те, які зараз нові проекти створюються, дивлячись, як вкладається туди концепція і взагалі глибина продукту, да, я не сумніваюся, що ціна буде рости. Хоча я розумію певну аудиторію людей, які на це дивляться скептично.
Мішаня, от я знаю Буковель там з четвертого року, і він завжди чітко асоціювався там з зимою, да? Такий був чіткий виражений сезонність. Зараз я бачу багато фінмоделей, ну і там загрузка там на рівні 60-65%, а це означає, що якимось чином готельєри намагаються заповнити міжсезоння. Як ти думаєш, це Excel чи дійсно є на це якісь підстави?
Давай тут треба розібрати просто десь це точно Excel, тобто багато комплексів, які там позиціонуються в продажу для інвесторів. Інвесторам треба чітко розуміти, що це Excel, і це вже інша тема розмови, та на що дійсно звертати увагу, як зрозуміти, що та Excel там має місце, що вона виправдає. Ми не говоримо про конкретний комплекс, бо якщо, подивившись це відео, зрозуміти, що все тут буде успішно, то це точно не так, і на це є багато факторів. Але якщо взяти загалом самий курорт, саму інфраструктуру курорту, от ти кажеш, ти знаєш цей курорт з 2004 року, але подивись, що зараз тут відбувається. Тобто позаду нас там колесо огляду. Окей, це там один з магнітів, там чому люди тут можуть там в жовтні місяці сюди приїхати і мають що робити.
Гуцуленд, там, аквапарк. Там.
Гуцуленди, аквапарки. І це така одна з атракцій. Тобто, якщо ми говоримо велоспорт, якщо ми говоримо там зимою лижі, якщо ми говоримо різні спа-комплекси, відпочинки, там до війни це для молоді там і клуби нічні, і багато інших відпочинків, то скажіть, чого тут немає, щоб не заповнити міжсезоння, тобто чого зараз? Але це ми говоримо точка сьогодні, а тут треба подивитися ще, куди рухається курорт. І власники курорту наскільки амбіційні в цьому плані, тобто вони бачать стратегію взагалі цього регіону там, напевно, на 50 років. Це, наприклад, з базового там інша дорога для того, щоб там змістити трафік. Ми вже сьогодні бачимо, як агенція Андрія Федорова, це найкрутіша, найкреативніша взагалі в Україні, яка бере там в кейси великі продукти, і вже сьогодні вони займаються, тобто це не план, а вже сьогодні вони займаються реновацією, там, сказати так, курорту, з архіматикою включно, тобто найкрутіше там архітектурне бюро країни. Вони вже сьогодні роблять цю реновацію, цей майбутній бренд курорту, магніт курорту, задля того, щоб їздили люди там, які ще не були в Буковелі. І також вони бачать цю історію, як сюди поїде іноземець. Окей, це історія на майбутнє, але вони вже будують цей бренд курорту. Як я сказав до цього, тут є все для того, щоб там що було робити в вересні, в жовтні. Провідні люди там займаються розробкою цього курорту, хоча він і так на сьогодні дуже крутий. Ну і знаєте, коли хтось каже, що там, а що тут робити в Буковелі, а покажіть щось краще. Окей, та, є точно круті гірськолижні курорти, є там інші відпочинкові, там однозначно відкриється війна, там люди, напевно, знову захочуть поїхати там в Турцію, в Єгипет, але це історія про інше, тобто це там відпочинок на декілька днів. Але оце, що я кажу, бачення власників курорту, оця далекоглядність, іде мова про те, що це таке буде місто, де будуть люди жити постійно, де топ-менеджмент буде переїжджати, купляти собі тут житло, будуть круті школи, садочки, і тут взагалі буде така всесезонна і життєва історія, і відпочинкова.
Що є мотивом людей купляти готову нерухомість? Тому що ми бачили 30-40% капіталізації, деколи навіть і більше. Чому люди купляють готове?
Дивись, насправді, Олександр, тут є два типи покупців. Є один тип, який завжди готовий ризикувати, і він розуміє, куди він йде і куди він заходить. Є інший тип людини, який не хоче ризикувати, він хоче купити класний крутий актив і банально просто з цього отримувати свою фіксовану ставку по дохідності.
Чи є реально запит на вторинному ринку і є багато клієнтів, які хочуть купити?
Я тобі більше того скажу, у мене є глибока нехватка цих об'єктів. Да, там продається багато чого, але по-справжньому крутих проєктів, тих же самих Хвоя на вторинному ринку, Ресінський на вторинному ринку, банально фомічівські об'єкти, особливо Фенікс теж. Оце must have, і цього вічно не вистачає. Тому однозначно так, є ринок і є велика, велика нехватка цих об'єктів.
Чи правильно я розумію, що люди, які нас дивляться, у яких є зараз об'єкт на вторинному ринку, ти можеш їм допомогти їх продати?
Да, звісно. Я розумію, про що я говорю, тому що я кожен день стикаюся з цими людьми, з покупцями, з продавцями. Я чітко розумію запит сьогоднішнього клієнта. Тому да.
Круто. Якщо у вас є нерухомість в Карпатах, яку ви хочете продати, Петро Луців, Карпати Естейт, пишіть Петру, якщо ви хочете продати, Петро радо вам допоможе.
Продовження нашої розмови з Олександром про реальні кейси того, що відбувається на ринку Карпат, тобто те, що реально відбувається на нотаріаті, а не те, що виставляється в OLX чи Домрія. Якщо ми враховуємо Буковель, то у нас є такі комплекси, як Хвоя, як Mountains Residence, як Ресенський, як Glacier. І в кожному з них у нас вже є дійсно кейси, де ми продавали. Тому є якесь чітке розуміння, як вам донести, а по чому ви, як діючий інвестор, зможете продати той чи інший продукт. Якщо пройтися конкретно по кожному з цих проєктів, наприклад, той же самий Mountains Residence. На етапі будівництва ми знаємо точно, люди купляли по 400, 4200, хтось купляв дешевше, хтось купляв дорожче, але середній чек був ось таким. Ми маємо реальні кейси виходу з інвестиції в межах 6 тисяч доларів за квадратний метр. Але буду з вами теж максимально відвертим. 6 тисяч доларів – це довгий період продажу. Якщо ми говоримо швидкий, тобто в межах там 2-3 місяців, ця цифра стартує в середньому 5700, 5800. Тобто, як ви зараз замітили, доволі таки класний приріст капіталізації в інвестора, який заходить на етапі будівництва. Якщо враховувати такі проекти, як Хвоя, там реально люди купляли по 85 тисяч доларів за апартамент. На сьогоднішній момент ми продаємо в межах 140-150 тисяч доларів, що еквівалентно в межах 5500 за квадратний метр. І це феномен насправді. Знову ж таки, Хвоя — це є такий продукт, Дещо спонтанний, тому що початок його почався ще до воєнний період часу, тому купляли по нижчій ціні входу. Інші кейси, які є в нас в роботі, це в самому центрі Буковеля, той же самий Ресенський. На сьогоднішній момент ми точно знаємо і бачимо моменти, де люди на етапі будівництва купляли по 3600, 3500 за квадратний метр. Вихід з інвестиції з того, що ми маємо, реально получався в межах 4800. Да, деякі інвестори бажають отримати більше. Чи це можливо? Так, можливо. Питання, в якому періоді часу. Щоб реально продати в межах 2, 3, 4 місяців, цифра варіюється десь в цих показниках. Неймовірний комплекс в самому серці курорту Буковель Глейшер. Там реально в нас є кейс, де людина купила по 4200 і на сьогоднішній момент продала по 5800 за квадратний метр. Це велика площа, 42 квадратних метра. І це прекрасна цифра в капіталізації. Тим самим для вас, як для діючого інвестора, це дає поштовх того, а наскільки зросте ваш актив, якщо ви будете заходити в той чи інший актив в центрі Буковеля. Якщо віддалитися від самого центру курорту Буковель, наприклад, та ж сама Поляниця, там є такі проекти, як Fomich Residence, який є неймовірним, чи Фенікс, також просто перлина Буковеля. Якщо говорити про Fomich Residence, там реальні кейси є в нас, де люди купляли на етапі будівництва по 55 тисяч доларів за апартамент. На сьогоднішній момент то, що ми продавали, реально десь в межах 89-100 тисяч доларів. Знову ж таки, 100 тисяч доларів – це більш ситуативний ринок. Тобто, чи це можна продати? Так, точно. Питання, в якому проміжку часу. Якщо ми говоримо про швидкий період часу продажу, це в межах 89-90 тисяч доларів на сьогоднішній момент. Якщо ми говоримо про Фенікс, тут взагалі така дивовижна історія, тому що котеджі продавалися по 100 тисяч доларів. Це котеджі по 96 квадратних метрів. На сьогоднішній момент у нас є кейси, де ми реалізовували по 170-180 тисяч доларів за котедж. Отож, якщо ви є діючим інвестором, звертайтеся до нас, у нас є велика кількість спеціалістів, де ми вам дамо експертну оцінку того, чи варто вам виходити з інвестицій сьогодні або, можливо, через півроку. Отож, звертайтеся до нас, і ми будемо щиро раді вам допомогти.
Ну, ситуація дуже сильно змінилась, тому що в 2022 році був один попит, ну і він був більше там не на інвестиційну нерухомість, а на другий дім, запасний аеродром. Яка зараз ситуація, які драйвери, які мотиви у купівлі інвестора, що для них важливо?
Як змінилася взагалі поведінка інвестора?
Гарне запитання. Однозначно, інвестор, поведінка, його бачення, підхід зовсім помінялося, і це насправді круто. Якщо чесно, я тобі скажу, що нам, як команді, там професіоналам, стало ще простіше, тому що раніше от було якесь таке у інвесторів там бачення, що якщо воно там центральніше, чи воно більше, красивіший фасад, кращі вікна, то вони думали, що бо вони це оцінювали, як ти кажеш, як другий дім, там приїжджати. Сьогодні інвестор зрозумів, типу, як воно працює, почав розбиратися. І я точно рекомендую всім інвесторам перед тим, як купляти, там, слухати відділу продажу, звісно, слухати там і наших брокерів, зберіть всю-всю інформацію з ринку, подивіться на таблиці, на Excel, тому що у вас інвестований час буде просто коштувати вам банально ваших грошей. І відповідно, що змінилося? Типу, інвестор сьогодні розуміє, що він перше за все, він розуміє, для чого йому це потрібно. Тобто, або це збереження грошей, або це реально рента, на яку він розраховує. І для когось там, ти з Петром, колегою спілкувався, для когось окей, зайти, не ризикувати і отримувати 7 річних. Більш агресивні інвестори там готові там заходити на початку і очікувати максимальну капіталізацію, максимальний профіт. Це один тип інвесторів, тобто вони розуміють для чого. Інші це купляють там виключно, наприклад, для перепродажу. І хтось каже, ну а куди вже рости ціні, але є безліч кейсів, навіть там зайшовши на, так сказати, думаючи високій ціні, але потім стається якийсь магніт, якесь феноменальне відкриття, яке є там в деяких готелях, що там, можливо, не знаю, заходить якийсь міжнародний бренд оператора, і ціна ще зростає плюс 30. І вроді би здавалося, от куди далі, а воно росте. І це відповідь на це, що сьогодні інвестор задає собі питання, для чого, якщо він має на нього відповідь, він шукає під це ці об'єкти. Друге, коли він оприділився, наприклад, для оренди, він тоді дивиться, хто управлінець, от що, чим він до того управляв, то тим більше, хто стоїть там в керуючій компанії цього управлінця, минулі кейси, він дивиться дуже сильно, хто девелопер, тобто реально вони шукають інвестори минулі кейси. Там ми не говоримо навіть про юридичну якусь відповідальність цих власників, там девелоперів, а взагалі їхні минулі кейси. Він дуже сильно вглибляється в саму цю табличку, тому що ринок, він як під копірку працює. Всюди 12 річних, всюди 30% капіталізація. А інвестор розуміє, от чи буде там, придбавши, умовно кажучи, в Яблуниці якийсь комплекс, чи в Буковелі, чи будь-де, чи буде там ця капіталізація, які проекти є поруч, скільки вони зросли за час будівництва, які готелі поруч здаються по якій ренті. І інвестор став вдумливий, розумний, задає питання, аналізує, порівнює також і інші регіони, що дуже добре, адже круто розвивається інвестиційка, для прикладу, там ринка Львівської області, круто розвиваються наразі заміські області, які будуються під Києвом. Тому інвестор став розумніший, але для нас це добре, тому що ми з ним спілкуємося на одній мові, ми працюємо з нашими інвесторами чесно, і ми говоримо вам, Цей об'єкт підійде чи не підійде. Зрозуміло, що вибір за ним. І плюс ще з нами перевага, ну, взагалі всі інвестори, які звертаються, що ми не обмежені в одній пропозиції. Тобто, ну, умовно, якщо йому там не підходить вторинка, ми йому запропонуємо практично будь-яку первинку, тобто проект від забудовника, який є в Україні. Ми дамо реальні плюси того проекту, мінуси, тому що мінуси є всюди, навіть найбільш там розрекламовані проекти, найбільш там завантажені проекти. Тобто буває таке, що проект от суперкласно завантажується, вам покажуть шахматку завантаження, що там все круто, а, наприклад, там низька ціна ренти, і там немає з чого платити прибуток. І з нами інвестор побачить цю картину, тобто ми з ним сьогодні говоримо на одній мові, нам стало простіше, цікавіше, і ми розуміємо, куди далі рухатися. І що ще інвестор сьогодні задає питання, який концепт потрібен ринку. Ну, наприклад, якщо раніше будувалися там типові апарт-готелі зі спа і рестораном, то сьогодні їх є дуже багато. Можливо, сьогодні там цікавіше, от є цікавий концепт, наприклад, для ринку, це там гуртожиток, сервісні апартаменти для персоналу, бо де будуть ці всі люди проживати? Тобто вони теж десь платять за оренду, чи забудовник, тобто готельєр їм платить. Тому стали цікавіші сьогодні концепти, і поведінка інвестора також стала в сторону концептів. Тобто є там медично-лікувальні концепти, як це ми бачимо, там, наприклад, в проєктах в Східниці, в Буковелі ми бачимо, там, наприклад, сервісні апартаменти і інші концепти, які будуть виходити. Ну, наприклад, там невдовзі там на ринку можуть вийти, для прикладу, там дитячий табір, тобто концепція дитячого табору. Для чого туди інвестувати? Тому що там, наприклад, буде 6 місяців завантаження, цих 6 місяців зароблять інвестору гроші як за весь рік. Тому інвестор сьогодні це все розуміє, це розуміємо ми, і тому ми можемо бути йому корисні.
Який найбільший кейс за цих 3 роки ти можеш назвати в грошах, що людина заробила на капіталізації?
На капіталізації, якщо взяти саме цей регіон, це 60%, адже там в 2022 році можна було там цікаві недооцінені проекти там придбати по там 2300 за квадратний метр, і там сьогодні вийти там по 3800. Тобто це такий середній сегмент ринку. Хоча інколи є проекти, от, наприклад, ну, в принципі, вони відомі на всю країну, там, для прикладу, Апартель Східниця, до речі, там інвестори теж звертаються для того, щоб вони придбали відділу продажу, для того, щоб зафіксувати свою капіталізацію, вони продають з нами. От, для прикладу, там такий кейс, коли інвестор купляв по 2700 за квадрат, і вихід був там по 5300, це там невеликий апартамент, 30 квадратів, тобто це X2. Але не можна сказати, бо багато глядачів можуть сказати, ну це ж не всюди так, та там є певні фактори, чому так сталося, тому що недооцінений регіон нікому не відомий, там готель отримав статус п'ятизіркового. Є інші проекти, наприклад, в цьому регіоні, які теж там досягли там 50, 60, там до 70% капіталізації. В принципі, я скажу так, всі, хто інвестував у 2022 році, там до сьогодні ціна всюди вийшла більше на 50%. Тобто це в всіх проектах.
Круто. Якщо вас цікавлять вигідні інвестиції, я залишу посилання на інстаграм Михайла, а також посилання на форму. Пишіть, Міша максимально на зв'язку.
Дивись, крім вторинного ринку, ти робиш велику кількість транзакцій на первинному. На твою думку, чи є зараз проекти з потенціалом зростання саме капіталізації?
Да, до речі, один з них, ти точно знаєш, ти зустрічався з власником, робив класне круте інтерв'ю. Це Велмі. Проект насправді з дуже великим потенціалом. І потенціалом не просто на словах, а з чітким розумінням того, а як реагує зараз вторинний ринок, по чому реальні угоди, і по тому, по чому ти заходиш на первинному заході. Да? І от, наприклад, ми маємо той самий Велмі, де ти, як інвестор, можеш зайти по ціні 4500 за квадратний метр, і я чітко розумію, чому ти, як інвестор, вийдеш в межах 5500, 5200. Дивись, це я говорю те, по чому ти вийдеш. Але не виключно, що цифра буде 5806. І я в це теж вірю.
Але за рахунок чого, Петро? Давай відверто.
Запит і за рахунок того, що крута концепція, круте мислення проекту, чітке розуміння того, чому там має відпочивати кінцевий гість, а маючи кінцевого гістя, завантаженість, ти розумієш, що буде процентна ставка по дохідності, чим вища ця ставка, тим відповідно і зростає твоя капіталізація.
Тобто це 30 плюс відсотків в валюті сьогодні реально.
Однозначно. Я пояснюю тобі логіку, буквально рядом біля цього проекту є там проекти, да, яких ми вже реалізовували по 6500, і це круто насправді. І я бачу потенціал, де ця цифра буде ще рости. Хоча я розумію багатьох хейтерів, які кажуть, та ні, це нонсенс.
Ну, дивися, от ми розмовляли цю тему з Артуром Лопашко з Рібаса, з Едіком Кадзаєвим, Фоміч, з Олексієм Едем, Five Forces, і вони кажуть, ціна Буковеля буде 10 тисяч доларів.
Угу.
Тому що це реально?
Так.
Дивись.
Давай так. А чому ти не можеш припустити навіть вищу ціну, особливо коли ми затрогуємо певні курорти Європи, де ця цифра вже давно перевалила за 10? Дуже сильно недооцінювати продукт, в якому ми живемо. І мати курорт з такою кількістю нових номерних фондів, готелів – це унікальна історія. Враховуючи, там не будемо називати певні курорти Європи, але це старий номерний фонд. І в цьому наша велика цінність і заслуга, ну, країни, яка...
Ну і плюс, давай відверто, бренд України там виріс, не знаю, в сотні разів. І про Україну зараз, ну, знають дуже багато людей, і до нас точно поїдуть. Окей, дивись, ти до інвестиційки займався житловою нерухомістю. І багато хто каже: Сань, та твої апарти, це якась незрозуміла штука, купити однушку біля метро. Якщо порівнювати інвестицію в житлову оренду і в інвестиційну нерухомість рекреаційну, що?
А давай конкретикою.
Давай.
Того тижня, вівторок, ми продали апартамент Mountains Residence 5800, загальний чек там в межах 185 тисяч доларів, і кінцевий інвестор на цю суму вкладених коштів буде отримувати в межах 7-8% річних.
Що таке 7-8% річних? Це класна, крута дохідність, яку ти з завтрашнього дня вже отримаєш.
Чистими.
Чистими, звісно, з урахуванням податкового навантаження і тому подібне.
Тобто це білі гроші там на карточку.
Білі гроші, які ти отримаєш як інвестор. Житлова нерухомість – це однозначно прекрасна річ, але якщо ми говоримо як бізнес-модель, ми розуміємо, що там досягнути точки 5-6 – це вже класно, не враховуючи там певних затрат, які ти як інвестор, купляючи квартиру, мусиш затрачати. Це є завантажити свою квартиру, тобто знайти орендаря, виселити, прибрати, елементарно просто амортизація. Тут в тебе немає жодних операційних затрат. Ти як інвестор отримуєш круту нерухомість, ти отримуєш класний крутий, крутий пасив. І мало того, ти як інвестор маєш можливість відпочивати в своєму ж готелі. А це, повірте, багато чого вартує.
Ну і плюс дуже в багатьох фінмоделях закладена реновація, тому що ти правий, здача в оренду, коли це там один-два об'єкта, там, ну що там здав і не паришся.
Так. Абсолютно вірно.
А коли у тебе 10 плюс об'єктів, то ця операційка з'їдає. Середня медіана заселення при ідеальному сценарії – це 11,3 місяці. Тобто ніколи не буває 12-12 на довгий цикл, якщо рахувати 10 років. Ну і да, 4-5 років м'які меблі вже потребують реновації, 8-10 років техніка потребує заміни. Та? От в мене є зараз кейс, я продав офіс, я його побудував у 8-му році, ну, покрівля, все. От зараз новий власник пише, що там покрівля потекла. Я кажу, ну дивись, пройшло там, ну скільки, майже там 20 років, ну зрозуміло, що є якась історія. Тому це класно, бо в інвестиційній нерухомості на себе береться управлінська компанія.
Да, абсолютно вірно.
Давай тоді так наостанок, бо люди люблять, знаєш, що це топ-5, топ-5 порад, там роби це, буде тобі щастя. <laughs> Топ-5 порад, куди інвестувати в 25 вересня 2025 року в інвестиційну нерухомість.
Да, знаєш, дуже часто чую це питання. Але оскільки ринок нерухомості надзвичайно динамічний і ситуація міняється буквально кожного дня, тут питання не того, який кращий продукт, питання того, на який момент ти можеш зайти в який продукт, по якій ціні, і що ти з цього об'єкту можеш максимально витягнути. І саме важливе, Олександр, це індивідуальна стратегія кожного інвестора, під якого ми підлаштовуємося і підбираємо ті чи інші пули. Підписуйтесь нижче за посиланням, і я щиро буду радий кожному з вас допомогти. Тому, хто шукає унікальний продукт, і тому, хто бажає його продати. Для кожного з вас індивідуально підберу пропозиції, які на сьогоднішній день є на ринку Карпат.
Дякую.
Дякую тобі.
Інвестуйте. Найважливіше в інвестиціях – мати Ну, бо інвестиція — це подорож, та? Вона дуже часто там триває ікс часу. І найкраще, коли ви йдете, особливо якщо ви не знаєте маршрута, з перевіреним провідником. Тому я вам рекомендую обрати надійних перевірених брокерів, і це вже там, ну, більше половини успіху. Якщо вони грамотні і знають ринок, і вони щодня мають транзакції, то вони підберуть найкращу пропозицію. Бо в інвестиціях ризики гарантовані, прибуток ні, але коли ви вибираєте круту компанію, крутого брокера, круті продукти, то ви збільшуєте ваші шанси на прибуток в рази. Всім вдалих інвестицій і до зустрічі в нових відео.